Воля переможе силу воля.
І сказав
У мене була дуже цікава професія – поліграфолог, спеціаліст по роботі з детектором брехні. Однак, коли я почула про набір в нову поліцію, розуміючи, що хто ж як не ми, ми повинні якось міняти країну. І це дійсно та реформа, яка працює. Мені здається, одна з реформ, яка в нашій країні дійсно впровадиться в життя. Тому я вирішила покинути роботу і приймати участь у відборах, що було доволі важко, поблажок не було. Ми проходили дуже сильну фізичну підготовку і намагалися самі для себе робити так, як хлопці роблять, на тому ж самому рівні. Бо ми ж будемо напарниками в будь-якому випадку з кимось із хлопців, тому вони повинні не боятися, повинні знати, що ми сильні і мужні.
Я проходив службу в 95-й повітряно-десантній бригаді, підрозділі 4-та рота. Демобілізований, після чого вирішив піти спробувати себе в ролі полісмена. Пройшов відбір і от сьогодні приймаю присягу. Управляв БТРом, автомобілем, я думаю, з Пріусом справлюся.
Пройти було важко, тому що було багато етапів відбору, було 36 чоловік на одне місце і досить високий конкурс. Але, на щастя, ми з цим впоралися. Ми засвоїли той потрібний матеріал для виконання своїх обов'язків, для захисту житомирян, для захисту українців. Я думаю, в нас все вийде і в нас все буде добре.
Там, где работают патрульные, там, где в городе есть мигалки, и каждый может увидеть, в каждой улице, в каждом дворике будет патрульный, будет патрульная машина. Вы сможете обратиться за помощью, будет у вас поддержка. Обращайтесь, и патрульные никогда не откажут.
Постійно, постійно буде патрулювання 24 години на добу. Патрулів буде 18, це 18 автомобілів. Все місто поділено на 18 квадратів. От, за кожним патрулем буде закріплений певний квадрат. От, і екіпаж, який буде його обслуговувати, буде відповідати за цей квадрат. Також на лінію буде постійно виїжджати командир батальйону, командир роти, заступник, тобто три старші людини постійно будуть з особовим складом. От, і так воно буде постійно.
Я вірю в те, що нова поліція в Житомирі буде класною.
Да, очікую, що буде краще. Надіємося на те, що зміниться щось трошки в нашій Україні, в нашому місті.